Киця пояснює аутизм. Мозок киці працює на іншій операційній системі. Не кращий, не гірший, просто інший. Гучні звуки – паніка, бірки на футболках, злочин проти котячого роду. Зоровий контакт – це для найсміливіших котів. Киця любить рутини, той самий снек, той самий серіал, той самий затишний куток. Назавжди, будь ласка. Неочікувані зміни – всередині червона тривога. Не просіть кицю плисти за течією. Киця і є течія. А коли киця говорить про своє захоплення, пристебніться. Ви отримаєте TED Talk, сиквел і бонус коментарі. У голові відкрито 27 вкладок, лише факти без пауз. Іноді киця маскується, щоб вписатися, усміхається вчасно, киває, коли плутається, робить вигляд, що світ не занадто гучний, швидкий і важкий. Але він саме такий, на 100%. За цим стоїть блискучий мозок. Не зламаний, а налаштований на глибоку концентрацію, великі почуття і детективний рівень пошуку закономірностей. Киця помічає все. Киця може потребувати більше терпіння, але віддячить відданістю до кінця. Тож, якщо ви знаєте аутичну кицю, будьте добрі, дозвольте їй бути дивною, дозвольте їй говорити про жаб 47 хвилин. Вона не зламана, вона просто налаштована на іншу частоту.